Повноважний посол Італії в Україні побував у Слов'янську. В рамках дводенного візиту Фабріціо Романо відвідав підприємство з виробництва керамограніту «Зевс Кераміка». Фабрика – спільний україно-італійський проект. Побачити, як він втілюється – одна із цілей візиту. В рамках візиту посол зустрівся з міським керівництвом і головою Нелею Штепою.
Я очень надеюсь на продолжение не только в сфере керамики и продолжение других бизнес-планов, которые сегодня у нас готовы. Мы предоставим все. И я хочу сказать, что сегодняшняя встреча – это залог будущего между нашими двумя странами.
Посол Фабріціо Романо півтора року виконує дипломатичні функції в Україні, але в Слов'янську він вперше. Тутешнє виробництво керамограніту теж побачив вперше.
Мои впечатления очень хорошие. Я знал, что в этом городе существовал это завод. Мы часто встречались в Киеве. Но, как говорится, один раз увидеть <laughs> это лучше, чем сто раз услышать. Очень хороший, потрясающий завод. Отличный пример сотрудничества между предприятиями, между предпринимателями и между странами.
«Зевс Кераміка» – підприємство «Лідер» з виробництва керамограніту. В середньому фабрика виробляє близько 4 мільйонів квадратних метрів плитки в рік. При цьому застосовуються найновіші технології і методи виробництва. Завод неуклінно слідкує за світовою модою і дотримується її в своїх виробах.
Сейчас непростой год, но мы уверенно смотрим вперед. Мы продолжаем инвестировать. Эти технологии вы видели уже сегодня в действии. И я надеюсь, они найдут, эта продукция, которая тут уже только в мае поступила на рынок, найдет отклик и заинтересованность рынка. И, естественно, благодаря этому мы уверенно будем двигаться вперед и расти.
Передові технології і висока якість продукції – основні принципи в роботі підприємства «Зевс Кераміка». Це обов'язкова умова італійців, яка неуклінно дотримується. Допомагають в цьому навчання і стажування в Італії, аби слов'янці мали змогу наочно бачити сучасні технологічні процеси. Зі слів повноважного посла, такі проекти і надалі матимуть усіляку підтримку з боку Італії. На пам'ять про підприємство Фабріціо Романо подарували плитку, для виробництва якої використали надсучасну технологію з цифровим нанесенням глазурі на плитку. Для посла підготували унікальний варіант з фотографією. Зразок був ще теплим. Його виготовили, поки Фабріціо Романо перебував у Слов'янську.